Вітаємо вас в Українському кризовому медіа-центрі. До слова запрошується речник адміністрації президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. Вчора обстановка в зоні антитерористичної операції значно покращилася. За минулу добу було зафіксовано 10 епізодів порушення режиму тиші з боку ворога. Всі вони були зафіксовані на Донецькому напрямку. Обстріли здебільшого були неприцільними і зазвичай тривали до 10 хвилин. І тепер докладніше. Ворог кілька разів вів вогонь у бік наших позицій на Світлодарській дузі. Це сталося поблизу селища Луганське, східніше від автодороги Дебальцеве-Артемівськ. На околицях Горлівки бойовики порушили режим тиші у селищі Зайцеве та у селищі Новгородське. Також протягом дня ворог здійснив серію провокацій на західних околицях Донецька. Зокрема, південніше Авдіївки наші позиції були обстріляні з БМП-2, а у Красногорівці з міномета калібром 82 мм було випущено дві міни. І за минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовослужбовець не загинув і не був поранений. Проте 5 українських воїнів отримали поранення внаслідок підриву на вибухових пристроях. Це сталося поблизу селища Новгородське та Новотроїцьке у Донецькій області. Співробітники Служби безпеки України затримали двох спільників бойовиків. Один з них передавав ворогу інформацію про місця дислокації українських підрозділів та коригував вогонь артилерії. Оперативники вилучили в нього детальні мапи, флеш-носії та засоби зв'язку. Ще одним інформатором виявилася жінка. Вона 9 місяців передавала окупантам інформацію про дислокацію сил АТО в Волноваському районі Донецької області. Ворог використовував цю інформацію для коригування артобстрілів наших позицій. Краще б дитину народила за цей час. Водночас троє колишніх бойовиків повернулися додому, скориставшись програмою СБУ «На тебе чекають вдома». Перший потрапив у заручники до бойовиків у липні 2014 року та після знущань фізичного і психологічного тиску погодився вступити до лав бандоформування ЛНР, але невдовзі втік. Другий екс-бойовик приєднався до незаконного збройного формування ще у червні 2014 року, вартував на блокпостах в окупованому Краматорську, а після його звільнення обслуговував бронетехніку ворога.
Також він пройшов військову підготовку в тренувальному таборі у Ростові-на-Дону під керівництвом кадрових російських військових. Розчарувавшись в ідеях так званого «руського міра», чоловік скористався програмою Служби безпеки України і повернувся до родини. Третій бойовик перевозив продукти харчування для бойовиків. Через зневажливе та агресивне ставлення до себе він вирішив повернутися додому і зв'язався з українськими правоохоронними органами. Нині цей чоловік живе вже мирним життям. Українські правоохоронці продовжують знаходити схованки зі зброєю. Так, у Слов'янську співробітники Служби безпеки України вилучили зі схованки два автомати Калашнікова з магазинами, карабін Сімонова, пістолет Макарова з двома магазинами та набої різного калібру. Правоохоронці також знайшли так зване посвідчення за підписом Ігоря Гіркіна. Власника схованки вже затримано. І наші військові організовують уроки з безпеки для школярів прифронтових міст. За ініціативою військовослужбовців Спільного центру з координації та контролю в одній з шкіл міста Соледар Донецької області пройшов урок з протимінної безпеки. У заході також взяли участь представники Міжнародного комітету Червоного Хреста, які працюють в зоні антитерористичної операції. Співробітники Червоного Хреста розповіли дітям, як оминути протипіхотні та протитанкові міни, а також міни-пастки, що замасковані під книги або іграшки. Українська армія проводить тренування, зокрема механіки-водії ВДВ, які були призвані під час шостої хвилі мобілізації, пройшли 10-денні збори. В ході занять було відпрацьовано 23 вправи з водіння бойових машин вдень, вночі в різних місцевостях. І тривають комплексні навчання наших спецпризначенців на Хмельниччині. Воїни-розвідники вдосконалюють свою майстерність під час тренувань з вогневої і тактичної підготовки. У повній амуніції вони виконують вправи з ведення вогню з різних положень, стоячи, з коліна, лежачи та під час раптових вогневих контактів. Як показав досвід проведення антитерористичної операції, однією з головних навичок наших бійців є вміння швидко відкривати влучний вогонь на коротких дистанціях. Також підрозділ спеціального призначення Національної гвардії в ході навчання знешкодив умовного противника. За легендою, бойовики захопили адміністративну будівлю. При цьому була загроза вибуху. Для виконання небезпечного завдання нацгвардійці залучили бійців різних спеціальностей – від перемовників і операторів безпілотних літальних апаратів до екіпажів бронетехніки та спецпризначенців. Наразі це вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Шановні колеги, чи є запитання?
А скажіть, будь ласка, під час обстрілів використовували стрілецьку зброю? Бо ви казали БМП, міномети. Що ще?
Загалом то була стрілецька зброя, і лише в цих окремих випадках було застосовано БМП-2 і міномет калібру 82 мм.
Якщо запитань більше немає, дякуємо пану полковнику. Брифінг завершено.
Дякую всім.